Останнім часом дуже багато замовників на клен польовий. Не на клен татарський, хоча й на клен татарський теж достатньо замовників, але на клен польовий. Їду за кленом польовим і бачу, що на полі раї. Я не знаю, чи камера зніме, але по полю літають раї. Напевно, так камера не зніме. Не видно. Можливо, зараз стану під якимсь кутом іншим. Над полями літають раї якихось комах. Жарко. Ну, та ладно. Прямуємо за насінням клена польового. Так, я вже посеред цих стовпів комах. Я не знаю, чи камера зазнімає, чи не знімає, але я дуже-дуже постараюся зараз приблизити. Чудні, чудні комахи. Я просто в них і чую їхній гул. Гул далекого літака. Я не знаю, чи знімає камера це, чи ні. Гул далекого літака. Щось дійсно відбувається унікальне. Унікальність його в тому, що в ці хмари залітають оси. Я все намагаюся зняти. В ці хмари залітають оси і намагаються <laughs> полювати на це. Я не знаю, не видно. Оси бачу, а не бачу, чи вдається їм хоч когось схопити, чи не вдається. Зараз хмара на мене пада. Ой! Фу! Фу! Все, пішла вверх. Пішла вверх. Вона то вище, то нижче, лівіше, правіше. Літає як один великий організм. Можливо, чуть звук. Оце звук комах. Це не літак, це комахи.
Таке враження, що ці стовпи наче мають якийсь колективний інтелект. І коли я до них наближаюся, вони починають літати, як зграї пташок. Всі комахи діють, як одна комаха, і починають мене обходити то зліва, то справа. А ці всі мільярди комах мене обходять і рухаються, наче один єдиний живий організм. Так, що скажеш, ось і клен польовий. Хотів знімати, як я збираю насіння з клена польового. Ось тут поруч росте клен гостролистий. Чим він відрізняється від клена польового? Тим, що це набагато більше дерево, він квітує набагато раніше, а його насіння дозріває набагато пізніше. І по листу, по розміру листя, дуже чітко видно різницю. А це ось клен польовий. У нього лист набагато менший і насіння дозріває набагато раніше. А квітує він навпаки набагато пізніше. Тільки тут насіння я не бачу зовсім. Йдемо далі. Треба знайти дерева із насінням. Ну, нарешті щось почало з'являтися і на клену польовому. До речі, ось щоб на прикладі я міг показати зараз 17 вересня, 17 чи 18, коротше, якесь там вересня. І у клена польового ось таке насіння. Ось таке насіння. Воно вже сухе, готове повністю, щоб його збирали. А поруч клен гостролистий. Або хто ще називає його клен канадським. Я теж вважав, що це один і той же вид, а потім дізнався, що це дуже схожі, але все-таки різні види. Так ось, у цього дерева насіння ще зелене, як бець. Насіння зелене, як бубон. Тож люди часто перед збиранням насіння клена польового орієнтуються на спілість насіння клена гостролиста. Коли спіле насіння клена гостролиста починає сипатись з дерева, вирушають до лісу і не знаходять там отакого насіння, тому що воно давно, давно вже на землі, під травою, чекає весни. Ось так, тому треба орієнтуватись на насіння клена польового, а не на гостролиста. У цих кленів різні сроки цвітіння, різні сроки дозрівання, різна медопродуктивність, різне, багато чого різне, але все ж таки вони похожі, як молодший та старший брат.
Так, такий несприятливий рік, навіть знаючи, де росте багато кленів польових, дуже важко знайти рослину із насінням. Ось, мені здається, я таку рослину знайшов. Воно не те, щоб з насінням, але факт в тому, що воно тут є. Раз воно тут є, треба збирати, бо не буде і цього. Ось так. А клен польовий, я вам скажу, що вартує того, щоб його збирати, щоб його вирощувати. Хоча б по одній простій причині, що медопродуктивність цього клену співмірна, тільки співставна, тільки з медопродуктивністю липи. Ось такі штуки. Ось я бачу вже багато насіння. Що ще я бачу? Що ще трохи, і ще трохи. І у вуликах з'явиться дуже багато паді. Тепла осінь. Тепла осінь грає не на руку бджолам і зимівлі. Все листя в попелиці, воно вже блищить. І це на сонці. Я впевнений на 100%, що є місця в тіні, які вже гудуть від бджіл. Це погано. Тож бачимо, що клен польовий може давати мед декілька разів на рік. В принципі, так само, як і липа. Липа тільки до цвітіння, інколи медує чорним медом падівим, а ось клен, як ми бачимо, може медувати і восени. Я запізно приїхав, довго шукав це місце. Якби я приїхав сюди трохи раніше, поки сонце не піднялося, не нагріло дерева і не висушило падь, то я впевнений, що тут гуділи бджоли. Ось так. Татарський клен теж дуже гарна штука. Він цвіте перед акацією, не дозволяє роїтися бджолам перед акацією, а от клен польовий, він росте в посушливих умовах. Якщо клен татарський полюбляє заплави, низини, вологі місця, і там він медує найкраще, то клен польовий більш полюбляє сухі, сама назва клен польовий. І він витримує дуже великі, дуже великі засухи. Ну і в лісі, там, де росте клен польовий, до половини із кленів лісової першого яруса, це клени польові. Ось тут добре видно, клени польові ростуть поруч із кленами гостролистами. А це ось проріс клен гостролистий, а отут видно клен польовий. Знову клен гостролистий, клен гостролистий, А ось тут клен польовий. На цій стороні дороги клени польові. Клен польовий вже підлітки, та не підлітки, це сіянці маленькі, дворічки. Тут в цих сіянцях взагалі немає шансу вижити. Щоб ці сіянці вижили, треба, щоб великий ліс був спилений. Його тут пиляти поки що не будуть, тому що це ліс держгосп, резерв якийсь, і ці ліси не трогають, поки їм не виповниться 100 років. Тож, ну, звісно, в нашій країні все може бути, можливо, завтра приїде техніка і спиляє, тому що скажуть, що санітарна рубка, це таке, але ж все ж таки вижити у цих дерев шанси практично нульові. Тож можна їх успішно викопувати восени і пересаджувати там, де вони будуть рости, там, де вони потрібні. Насіваються вони так само просто і легко в лісі із насіння, як це робить клен гостролистий. Ну, а я йду далі шукати клени із насінням. Пусто, пусто, поки пусто. Пусто. Клени польові пусті. Доводиться по десятку парі насінин із дерева збирати. Такого ще ніколи не було, такого не пам'ятаю, неврожай на воду, на липи, на клени, на все, на все, на все, на все. Хоча дерева більш ніж міцні. Ну ось, а я вже почав сумніватися, що встигну виконати наказ. Тож продовжуємо. Дякую всім за увагу, за терпіння.